Бизнес-план по-русски. Як на промитих зомбаках, які йдуть на СВО, заробляють русские бабы.
Находишь сейчас мужчину, который служит на СВО, э, он погибает, и ты получаешь восемь миллионов.
А что, так можно было, что ли?
Та чому проблеми в русского окупанта не закінчуються навіть після смерті? Всім привіт, це крінжовості, тут про абсурд, брехню та недолугість росіян. У цьому випуску ми розкажемо про життя умовного русского Альоші, який дивиться телек і любить все коментувати, бо, звісно ж, абсолютно у всьому розбирається.
Памятники наши сносят там, чтобы вот такие памятники, что ли, поставить, я не понял. Целая армия, ё-моё, у вас там. Пи***ские войска.
Ебать ты тюбик, я в ахуе.
Живе наш умовний Альоша в лучших апартаментах, в принципі, як і більшість великоскрепної.
Здесь у нас вот такая вот есть Почта России. Тверская область, она действующая.
Маючи за вікном майже швейцарські краєвиди, Альоша вирішив, що українцям теж треба так жити, і приперся на нашу землю. На війні життя умовного Альоші було не найс. Злі українці чомусь постійно намагалися його відправити додому, в цинку.
Я затрехсотил, походу, братуха. Я, я триста.
Поки він відбивався голими руками від дрону, з ним у мережі познайомилася умовна Любава.
Любава.
Алешенька.
Чекали романтичну казку? Та ні, це ж Росія. Там у дівок просто новий бізнес-план.
Мне уже за тридцать, да? Мне что сейчас делать, если я хочу квартиру? Где мне брать деньги? Да все легко и просто. Находишь сейчас мужчину, который служит на СВО, э, он погибает, и ты получаешь восемь миллионов.
Мгм.
Тільки ось про цей бізнес-план не знав Альоша і повірив у любов-морковь. А на черговому м'ясному штурмі, куди росіян везуть навіть в інвалідних візочках, він зустрів невідомий добрий безпілотник.
Бац, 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 бац.
Бізнес-план Любави вдався. Альоша будет гнить, а Любавка тратить гробовые.
Очень много женщин к нам приходит вот с этими восьмью миллионами, э, покупает какую-то там дешевенькую квартирку.
И ищет опять нового?
Не знаю, не спрашивала, надо будет задать вопрос.
Слушай, это прям рабочая схема получается.
Это бизнес-план.
Тим часом остатки Альоші після СВО забудуть десь на смітнику.
Хуя себе, смотри, какая хуйня, ебаная в рот. Оху...
А коли його нарешті довезуть до боліт, то будуть ще проблеми, бо ми ж знаємо, що в Росії скрізь дороги, ну, прямо європейські.
Ммм, сука, ну мед. Мед.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Это Россия!
А то, что осталось от Алёши, привезуть в його привычную среду обитания – на болото.
А Любавка тим часом буде вже витрачати гробові чи то на квартиру, чи то на прикраси в Європі. Ну, якщо продадуть, звісно.
Мы не купили Cartier, потому что... Что? Потому что нам сказали, вы из России. Накопили деньги, копили всю жизнь, чтобы купить Cartier.
Мораль цієї історії в тому, що росіянам пора почати думати своєю головою, бо вони звичайні пішаки в грі їхнього царя. І щоб ви загинули на війні, треба не тільки йому, але й деяким вашим рідним, що чекають гробові. І наостанок процитуємо уривок вірша, який описує долю кожного росіянина, який прийде на нашу землю зі зброєю. Мой брат – завоеватель, в стране-то у нас теснота, с соседней страны захватить кусок – старинная наша мечта. Мой брат захватил геройски кусочек чужой страны, метр семьдесят пять длиною и полтора глубины. Тому, росіяни, думай.
Де?
А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд до наступних випусків.